Привіт, котенятки! Що на вас чекає в вересні? Колесо фортуни, туз чаш і п'ятірка пентаклів. Ага. Зараз ви на порозі нового кохання або нового захоплення, яке може наповнити вашу душу, але у вас або конфлікт внутрішній, ви не приймаєте те, що ви можете взяти. Тут, бачите, трошки у вас не вистачає ресурсів для цього, або ви думаєте, що не вистачає, тому що ця дівчина от сидить, страждає, тут ключ лежить. І якщо ви візьмете цей ключ і відкриєте ці двері, то все можливо. І замість того, щоб страждати, посипати свою голову попелом і думати, за що мені це все. Зараз побачимо, що радять вам вищі сили. Можна трошки побути дитиною і закохатися. А ще що? І пора а, звернутися до своєї душі і зрозуміти, що дійсно вам в житті важливо. І також ці карти можуть означати не обов'язково стосунки з, з, з іншою людиною. Ці карти можуть означати, що пора зайнятися стосунками з самим собою, полюбити себе, прийняти себе таким, які ви є, і відчути це тепло всередині себе.